Друзі, всім привіт! Аврора, сковорідки, кастрюлі, подушки, хапай, поки є в наявності. Запрошую до перегляду. Велика знижка, пакети для продуктів паперові, червоне сердечко, 10 штук, 15 гривень. По акції пакети для продуктів, кіт, лось, жираф, 15 штук в упаковці, 15 гривень. По знижці пакети слайдери для зберігання, добра господарочка, 5 штук 24. Набір для випікання, для кузіна, форма для випічки, качалка, різні кольори 59 гривень. Коштував набір 199. Набір пластин для захисту кухонної плити Фрекен Бок в наборі 4 штуки 49 гривень. Ніж кухонний металевий в чохлі 49. Ніж кухонний Густо Класік Шеф 23 см розміри 169 гривень. Ніж кухонний металевий 69, коштував 88. Знову в Аврорі набір ложок мірних пластик, синій колір 5 штук 17 гривень. Кастрюля з кришкою, Густо, нова, діаметр 20 см, об'єм 3,6 літрів з товстим дном 449 гривень. Кастрюля нержавейка з скляною кришкою, діаметр 24 см, 4 літра об'єм 499. Кастрюля нержавейка з кришкою Алмо, діаметр 22 см, 3,2 літра 449. Сокира кухонна з дерев'яною ручкою в коробочці 199. По акції набір кубиків льоду багаторазових в колбі 18 штук, є різні кольори 44. Форма для виготовлення морозива Excellent House на 3 порції. Є різні фігурки, різні кольори. Червоний, зелений, блакитний 139. По акції гриль портативний міні з решіткою, ручками, в коробочці 249 гривень.
Сковорода алюмінієва антипригарна Крау Берлін, діаметр 24 см, 399 гривень. По акції чудова сковорода алюмінієва без кришки Флоріна, діаметр 20 см, зелений колір, 499. Знижка на сковороду алюмінієву без кришки Флоріна, зелений колір, діаметр 28 см, 699 гривень, коштувала 799. Сковорода алюмінієва антипригарна Флоріна, діаметр 24 см, термосенсор 599. Сита кухоль для борошна пластик Океанус Хоми, є різні кольори, 179. Кружка сита для просіювання, метал, 99 гривень. Фляга металева 180 мл об'єм, в коробці 69. Кружка металева великого розміру 77. Менажниця для закусок дерев'яна, ведмедик 299. Менажниця для закусок бамбук, квітка 109 гривень. Дошка для піци бамбук кругла з ручкою 139. Менажниця піднос для закусок дерев'яна, розміри 24 на 33 см, 349. Менажниця для закусок дерев'яна серце, розміри 24,5 см, 249. Менажниця для закусок дерев'яна кругла, діаметр 28 см, 349. Менажниця для закусок дерев'яна прямокутна, розміри 15 на 45, 299 гривень. Менажниця для закусок дерев'яна овальна, розміри 20 на 28 см, 299. Менажниця для закусок дерев'яна овальна, розміри 18 на 37,5, 349. Цікава новинка і зараз по акції: слайсер-дозатор для вершкового масла та сиру 99 гривень, коштував 169.
Велика знижка, серветниця дозатор пластикова, кольорова з малюнком 29, коштувала 59. Крем-база під макіяж триколірна Лавіт 99 гривень. Блиск для губ Лавіт, колір в асортименті 29. Бальзам для губ Лавіт фруктовий в асортименті 27 гривень. Відтінковий 27 гривень. По акції пудра для обличчя компактна, матуюча Лавіт Мікс 55. Кондиціонер для волосся Ля Футур, відновлення росту 1000 грам 119. Дезодорант чоловічий СТР 8, аерозоль 77. Антиперспірант жіночий гелевий Сініта 29. Скраб для тіла тірамісу 62 гривні. Мильниця пластикова прозора кришкою, колір в асортименті 19. Світильник садовий на сонячній батареї Прогарден, птахи в асортименті 99 гривень, коштував 149. Папір офісний А4 Пікторія 500 аркушів в паці 159 гривень. Серветки вологі дитячі, бавовняні з клапаном 50 штук 54 гривні. По знижці брелок для ключів металевий, золотистий слиток 27 гривень. Брелок для ключів металевий сонечка 24. Брелок для ключів курочка в чобітках 14. Брелок для ключів металевий кавунчики 24 гривні. Брелок для ключів зі стрічкою квітка 27, коштував 44. Підвіска декоративна для дому, ловець снів 99. Набір ароматичний 22 предмета в упаковці 117 гривень.
Декор для дому рослина штучна в горшику, зелений колір 77 гривень. Набір ароматичний, лампа плюс кубики 6 штук. Є різні кольори 99. Декор для дому рослина штучна в горшику в асортименті 88. Велика знижка, нічник LED мережі з датчиком освітлення, луна, круглий білий колір 29. Світильник луна на батарейках 69 гривень. Патрон-перехідник, білий колір, електричний пластик 14. Ліхтарик на голову на батарейках 99 гривень. Світильник садовий на сонячній батареї, підвісний, Прагарден, чорний колір 129. По акції світильник садовий на сонячній батареї Home Styling, коричневий сірий колір в асортименті 299, коштував 399. По акції енергометр для розетки, цифровий, Colorway, чорний колір 16 ампер 299. Розетка розумна з електронним таймером 299. Ліхтарик кемпінговий акумуляторний з регулюванням освітлення 189 гривень. Світильник садовий на сонячній батареї підвісний, чорний колір, Прагарден 199 гривень. Світильник садовий на сонячній батареї Home Styling 119. Знижка 65%, набір світильників самоклеючих Грюндік 5 штук, серебристий колір 59. По акції пенал для канцтоварів на блискавці з написом, з принтом, різні кольори 49. Пенал для канцтоварів на блискавці. Блакитний рожевий колір в коробці 88.
Пенал для канцтоварів на блискавці, малюнок листочки 77 гривень. Пенал для канцтоварів, музичні інструменти, малюнок на блискавці 37 гривень. Гірлянда вулична на сонячній батареї Прогарден на 10 ламп 299, коштувала 399. По знижці набір викруток ударних 6 штук 249. Набір екстракторів на блістері 5 штук 99. Голкогубці прямі міні 92 гривні. По акції мультиінструмент Мілі, нержавіюча сталь в чорному чохлі 254 гривні. Набір стамесок по дереву 3 штуки 159. Набір інструментів шарнірна губцевих 3 предмета 169 гривень. Набір ключів шестигранних 8 в одному 92. Набір свердл ступінчатих з кернером 6 предметів в кейсі 549 гривень. Набір інструментів, мітчики, плашки 40 предметів 679 гривень. Ремінь стяжний з храповим механізмом 5 метрів 296 гривень. Замок для велосипеда з кріпленням 599, коштував 999. Набір стамесок по дереву 2 штуки 88. По акції підсвітка LED для підстаканника в автомобіль 169, коштував 279. По знижці совок для сипучих продуктів металевий 44. Пульверизатор пол-літра 29 гривень. Знову в Аврорі вазон пластикова Аліана, орхідея прозорий 12 на 14 см 49 гривень. Ножівка по дереву 169.
Кошик декоративний, плетений круглий з ручками 199 гривень. Гарна новинка, подушка декоративна квадратна з цікавим одностороннім принтом. В асортименті є з написом Хоми 169. По акції подушка декоративна кругла, об'ємна, макаронс. Різні кольори 317 гривень, коштувала 449. Набір рушників кухонних мікрофібра з малюнком 3 штуки в наборі 34. Цікава новинка. Тарілка скляна, прямокутна, барміолі в українському етностилі 129. Новинка кухоль порцеляновий Мілена 330 мл. Біло-чорний колір 77 гривень. Новинка чашка порцелянова Вітера. Взаємність 350 мл. В асортименті різні цікаві малюнки 69 гривень. Хлібниця пластикова, колір в асортименті 24 гривні. Велика знижка, кошик для дрібничок пластиковий колір, блакитний рожевий 7 гривень. По акції килимок для дому універсальний м'який, напівкруглий, смайлик, напис Хоми 77. По акції килимок для дому універсальний м'який, мармур, білий, чорний колір 77 гривень, коштував 119. Йоржик для унітазу з пластиковою підставкою 99 гривень. По акції відро господарське пластикове з малюнком для збору врожаю на 5 літрів об'єм 55 гривень. Відро господарське, складне, комбінований матеріал. Є різні кольори, біло-сірий, зелено-сірий. В асортименті 88 гривень. По акції кошик для зберігання дрібничок пластиковий, прямокутний, з ручками 77 гривень. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою. Бажаю всім міцного здоров'я та благополуччя. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.